Давайте по поличках різні версії, які ви вважаєте найбільш вірогідними того, що сталося в Крокус Сіті Холл. Вже налічується скільки 100, більше 150 загиблих. Пожежа тривала скільки? Майже добу.
Да.
І також є питання і по пожежі, по тому, як взагалі скільки часу затримала Росгвардії туди дістатися. Дуже багато запитань і дуже також багато потенційних відповідей. Але є такі, я думаю, такі основні напрямки. Те, що це з самого початку була операція ФСБ і ПСО, те, що це був повний провал ФСБ, і, звісно, про це свідчить, що росіян і Кремль попереджали американців ще 2 тижні тому. Але вони просто це прогавили і зараз намагаються скористатися цим, звинуватити Україну. І є ще версія того, що вони про це знали і, мабуть, навіть не сприяли, але і не запобігали. Будь ласка.
От абсолютно так, ці три такі найбільш вірогідні сценарії, скажімо так. Да? Перший сценарій – це, ну, почнемо з того, що от у нас, мабуть, 99% українців, якщо вони чули оці бредні путінські про руку нацистського київського режиму в цій операції, ну, вони щиро переконані, що це орки натягують сову на глобус. Да? Що, ну, не можемо ми там бути, немає нас там і близько, а все, що повідомляє зараз Путін, це просто маячня. Так от, з моєї точки зору, наші такі абсолютно 100% переконані твердження, що це все спецоперація ФСБ, рука ФСБ, це така сама сова, але тільки з нашого боку. І це нічим не краще, між іншим. Бо все це дуже легко спростовується, і ми потрапляємо в черговий раз в доволі, м'яко кажучи, незручну ситуацію. Отже, дійсно існують три сценарії. І перший сценарій – це спецоперація ФСБ. Я вважаю, що вірогідність подібного сценарію, ну, 5%, не більше. І головне запитання, на яке я жодного разу поки що не почув якоїсь тямущої відповіді. Навіщо це Путіну? Бо коли намагаються поєднувати Беслан, Кізляр, Норд-Ост, це абсолютно непоєднувані ситуації тоді і зараз. Абсолютно всередині Росії абсолютно різні ситуації.
Зараз стан російського суспільства настільки стерильний і путіношанобливий, що жодних, підкреслюю, жодних причин для подібних акцій в нього немає всередині. Немає. Ні для мобілізації, ні для посилення обстрілів України. Нічого не вимагає подібних дій. Ну, окрім того, я зараз не буду вдаватись в деталі, наскільки різняться всі ці події, які я зазначив, бо це можна до ранку перелічувати, в чому відмінності, принципові, не в деталях, а принципові. А другий варіант, який більш вірогідний, це те, що ФСБ, ну або не тільки ФСБ, там, можливо, і СВР, вони знали, але вони не запобігали розвитку подій. З двох причин. Причина перша, вони не знали деталей і реально не могли усвідомлювати про такі наслідки. І друга, те, що вони в подальшому мали на меті скористуватись на власну користь наслідками такої події. Ну, я все ж таки оцінюю вірогідність такого сценарію, ну, в 15%. А 80 решта відсотків, з моєї точки зору, це, щоб не пікати, як я назвати, ну, пропустили.
Угу. Там було яскравіше слово.
Ну, да.
Притаманно пану Георгію.
Ви ж весь час мене звертаєте мою увагу на наших друзів з Нацради.
У нас обмеження, пане Георгію, да, вони обмежують нас, вашу красномовність.
Ну, то я ж, от я шукаю відповідні слова. І дуже влучно в перші ж години після початку цієї події знайшли відео, в якому Путін реагував на публічне попередження з боку Сполучених Штатів. Це фейк, це залякування, це шантаж, це спроба дестабілізувати наше російське суспільство.
Дестабілізувати. І напередодні виборів, до речі.
І я сидів, це слухав, Боже, а думаю, а що ж це мені нагадує? Що це мені нагадує? Коли лунає чергове попередження з боку спецслужб Сполучених Штатів, і хтось каже, це все фігня, маня, це все лякалки, і взагалі закрийте рота. Нічого це не нагадує.
Грудень, січень і початок лютого до 21-22 рік.
От, тому я все-таки набагато більше, ну, 80% я переконаний в тому, що це черговий факт невдалої роботи спецслужб Росії. І я вже багаторазово пояснював, і де, ну, можна відкрити, просто було б бажання, історію от війни останніх 2 років і назбирати, не знаю, там десятки, а може вже й сотні фактів, м'яко кажучи, неефективної роботи легендарних там КДБшників, ФСБшників, як хочете їх називати. Якщо розмірковувати от такими, вибачте, совами на глобусі, то і ті події, які зараз відбуваються на території Белгородщини та Курщини, це теж рука Кремля і ФСБ.
Угу.
Ну, а чим краще? Чим принципово в чому різниця? Їм треба, оце вони влаштували, вони ще спеціально не дають тоді на подавлення цього рейду з боку РДК, там, Збройні сили, Росгвардію, щоб більше підбурити суспільство. Ну, відверта маячня, про яку просто не варто навіть, на яку не варто витрачати час. Те, що за будь-яких обставин буде максимально використана теза, за всім цим стоїть Зеленський з своїм київським нацистським режимом, жодних сумнівів немає. Я навіть вчора спробував подивитись РосТБ. Ну, скажу відверто, попри те, що в мене така вже є певна закалка, да? Але, ну, на 15 хвилин мене вистачило. Бо настільки все на поверхні, настільки все прогнозовано і примітивно. Нацистов, киевских нацистов надо уничтожить всех. Руководителей нацистского режима всех вместе с семьями целенаправленно уничтожить. Хохлов атомными бомбами уничтожить.
Це, до речі, Костянтин Малофєєв почав.
Да, там, ну, слухай, я вчора почав там і Скабєєви, і гості Скабєєвої, там вже змагання, у кого більша атомна бомба на Україну полетить. Хтось тактично, хтось стратегічно, хоч хтось три стратегічні. Ну, просто така відверта ахінея. Але що стосується безпосередньо деталей того, що відбулося. Звісна річ, давати якісь на сьогоднішній день фіналізовані фахові висновки, з моєї точки зору, ще доволі рано, бо в, ну, принаймні, відкритих джерелах ще дуже багато інформації відсутня, оперативної, я маю на увазі, інформації. Ну, перше, що мене відверто дивує, це коли там різного роду експерти починають заламувати руки. Ой, а там же стояли оці рамки безпекові, а як же ж вони пройшли крізь рамки безпекові?
Та, шановні, ну кого з терористів колись і десь зупиняли оці рамки? Тим більше, що на вході стоїть неозброєна охорона з гумовими кийками, яка перша заховалась під час перших пострілів. А перші постріли якраз почали лунати ще ззовні, коли стояла черга запізнилих глядачів на центральний вхід. І саме там почали лунати перші постріли. І саме ця охорона перша заховалася. І, якщо чесно, звинувачувати їх в тому, що вони поховались, ну, в мене язик не повертається. А що вони мали робити? Кийками відкидуватись від цих терористів, які стріляють.
Пане Георгію, зараз повернемося до обговорення цієї теми і розглядання різних сценаріїв того, що могло відбутися. А зараз на зв'язку у нас Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Пане Михайло, вітання.
Вітаю.
Пане Михайло, і питання, звісно, про те, що сталося сьогодні в Києві. Повітряна оборона над Києвом та в районі столиці вразила близько 10 ворожих ракет. Будь ласка, можна нам детальніше, що відбулося, де були пошкодження, що взагалі можна, звісно, розказати. Розуміємо, що не все можна так відкрито коментувати.
Ну так, ми праві силами і засобами протиповітряної оборони над Києвом в районі столиці було вражено понад десяток ворожих ракет, але точну цифру надасть повітряні сили. Це вже третій масований удар по Україні за останні 4 доби, другий по Києву. Вкотре було застосовані ракети Х-101, Х-555 і 55 із бортів стратегічної авіації. Це були стратегічні бомбардувальники Ту-95МС, власне, вийшли на пускові рубежі, в Саратовській області відстрілялися, але над Києвом і в Києві ракети були знищені. Внаслідок падіння уламків було зафіксовано в Деснянському районі, в Шевченківському, в Деснянському уламок ракети потрапив в ліс, а в Шевченківському районі трошки пошкодив фасад багатоповерхового житлового будинку. Там без загоряння було, відразу всі служби виїхали на місце, там працювали вибухотехніки. І інформація щодо постраждалих відсутня. Тобто цього ранку всі живі, здорові, слава Богу, знову ж таки маємо подякувати силам і засобам протиповітряної оборони. Вчергове нагадаю киянам і гостям столиці, що ворог продовжує масований ракетний тероризм проти України, зокрема проти столиці. Він не відмовився будь-за що зруйнувати Київ. Тому вчергове звертаюся до киян і гостей столиці: під час оголошення повітряної тривоги обов'язково прямуйте до укриття, ну, принаймні дотримуйтесь правил двох стін, Тому що ми прекрасно розуміємо, що це не остання атака на столицю і на Україну, зокрема.
Пане Михайло, ну звісно, можемо припустити, що це намагання ворога. Вони розуміють, що саме відсоток збитих ракет, він найвищий саме в Києві, столиця найкраще захищена, але вони сподіваються виснажити наші запаси патріотів і інших повітряних засобів тощо, правильно?
Ну так, вони намагаються розвідати місця дислокації, зокрема виснажити системи протиповітряної оборони. Тому комбінують постійно. Сьогодні вночі Україна була під атакою шахедів, потім крилаті ракети, потім була загроза балістики для столичного регіону, зокрема. Тому вони намагаються постійно, по-перше, і виснажити систему протиповітряної оборони, по-друге, намагаються вразити сили засоби протиповітряної оборони західних зразків. Ну і, власне, Київ залишається одною з пріоритетних цілей для Російської Федерації, тому тут знаходяться і центри прийняття рішень, і певне виробництво. Тому такі атаки ми вже бачимо, як я вже казав, це вже друга атака за кілька днів.
Дякуємо за те, що приєдналися до нас, за ваш апдейт. Друзі, я не згадав, що пан Михайло також був нашим колегою на прямому каналі, тож дуже дякуємо за ваш аналіз.
Дякую вам.
Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Ну, будемо говорити, звісно, продовжити про цей теракт, але от те, що ми говорили з Михайлом, якщо Конгрес зволікатиме ще місяць-два, от всі ці наслідки, ми можемо говорити взагалі про ну, суттєво іншу ситуацію.
Дуже прикро, звісна річ, абсолютно. Ну, якщо чесно, я думаю, я не поодинокий, який це розуміє вже не перший місяць, що один з найбільш загрозливих напрямків дефіциту підтримки – це саме зниження боєздатності системи протиповітряної оборони. Але публічно про це лише перший раз, принаймні, я почув. І я дякую Михайлу, що він публічно оці наші побоювання висловив. І хочу, маючи можливість, звернутися в першу чергу до тих наших співвітчизників, українців, які мешкають в Сполучених Штатах і які є прихильниками Дональда Трампа. Я з такими неодноразово стикався. То, шановні наші українці, я знаю, як ви щиро і палко любите нашу Україну, Але я хочу заявити публічно, в тому, що відбувається в Україні зараз, винен безпосередньо кандидат в президенти Сполучених Штатів Дональд Трамп. Конкретно і безпосередньо ця людина винна в тому, що зараз відбувається на території нашої держави. Тепер, що стосується цього терористичного акту. Я недарма сказав, що запитань більше, ніж відповідей. В першу ж годину практично одним з головних запитань, на які досі я ніде не зустрічав відповіді, яким чином вдалося так ефективно створити пожежу і такого масштабу. Я звернув увагу, що на першому ж повідомленні, яке з'явилось в Телеграмі, там ще навіть про стрілянину не згадувалося. Там лише йшло повідомлення про пожежу. Але ця пожежа вже такого була обсягів таких, що її можна було бачити там ледь не з горизонту. Отже, з моєї точки зору, або це спочатку передувало підпал, а потім вже збройна атака, або якимось чином було надто ефективно спланована ця акція. Бо я, наприклад, не здивуюсь, якщо з'ясується, що внаслідок цієї пожежі жертв відверто більше, ніж безпосередньо від стрілянини. Розрахунок був, з точки зору терористів, суперефективний. Велика кількість людей скупчена в закритому просторі. Починається неминуче, починається паніка, а над головами ще починається вогнище, задимлення, задуха. І недарма вже надходять повідомлення, що в якихось технічних приміщеннях, де намагалися сховатись люди, там велика кількість жертв саме не від вогнепальних поранень, а від задухи. Той факт, що їм вдалося покинути місце теракту, з моєї точки зору, це свідчення про чудово сплановану операцію. З точки зору терору, це взагалі, ну, ледь не найзначущий зразок, найефективніший зразок. Але треба розрізняти принципі Фахівці, які займаються питаннями тероризму, вони це чудово усвідомлюють. Є принципово два різні напрямки терору. От знов-таки, наші глядачі доволі часто в ці дні опонують там то до Беслану, до Кизляру, до Нордосту. Хочу нагадати, що в всіх цих випадках мета акції була не знищення цивільного населення, а взяття заручників і висування політичних вимог. В цьому конкретному випадку, який стався в Крокусі, нічого з цього немає. Мета – величезний інформаційний розголос і якомога більша кількість жертв. За сценарієм реалізації це більше нагадує той теракт, який свого часу відбувся в Паризькому театрі. В якомусь там, так, в 18-му, здається, році.
Батаклан.
Там приблизно те саме відбувалося. Залетіла зграя, стріляла наліво-направо, поклали. Окрім того, якщо притягувати різних терористів, ну, їх там, я вже не хочу назвати себе фахівцем, але за ці дні я вже так поглибився в ці гілки терористичні різні. Є так звані джихадісти. То там у них мета інша, у них мета взагалі стати воїном ісламу, тому мета покинути місце вчинення терористичного акту там взагалі ніколи не переслідується. Ти маєш загинути сам і з собою забрати якомога більше невірних. В цьому випадку ці люди, вони зникли. Причому зникли, відверто будемо казати. Я коли я в режимі онлайн це спостерігав одразу з кількох джерел інформації, бо мені це було доволі цікаво з точки зору дослідника, технології, як це все відбулося, як їм вдалося.
Знаєте, взагалі, я просто додам, що є така версія також, що була дві групи взагалі, ви чули.
Можливо, от,
Перша професійно була, здійснювала теракт і, до речі, вони зникли безвісті.
можливо.
А друга була саме от такі на заклання, такі цапи відбували,
От я про це і хотів сказати.
спіймана і потім представлена общественности і во всьому призналась.
Да. Так. Так. Я про це і хотів сказати, що оцей план, який, ну, скажімо так, перший етап – це підготовка, другий етап – це реалізація самого теракту. Вони, з моєї точки зору, були виконані, ну, не хочу вживати слово бездоганно по відношенню до терактів, але, ну, на високому професійному рівні.
А сам момент евакуації терористів і з їхнім подальшим затриманням, він просто випадає з загальної картини добре розробленого плану. Бо, ну, по-перше, сам факт, що вони тікали на тому самому автомобілі, який був вже засвідчений, оголошений в розшук. Що їм вдалося проїхати там більше 300 кілометрів від Москви, де їх там вже спіймали. Яким чином їх ловили там по тих лісах. І, ну, з моєї точки зору, це все абсолютно не відповідає високому рівню планування перших двох етапів. Бо, вибачте, я не вважаю себе фахівцем в плануванні терористичних актів, але навіть за моїми уявами, абсолютно навіть тим таджикам, яких спіймали, їм було зрозуміло, що одразу після початку цієї акції одразу буде спроби силових підрозділів російської влади оточити район, в якому відбувається ця подія, потім Москву саму, де відбувається ця подія, потім область. І, ну, перше, що спадає на думку, що треба при підготовці шукати якесь тихе місце, де можна протягом там 30 хвилин, 20 хвилин тихенько залегти і перечікувати там 2-3 тижні, 2 місяці, не знаю.